Усім привіт! Мене звати Леся Юрчишин і сьогодні ми спробуємо узагальнити вивчене нами в розділі взаємозв'язок людини і держави. Основний закон нашої держави Конституція України, прийнята 28 червня 1996 року. У цій маленькій книжечці зібрано найголовніше: встановлені загальні засади устрою держави. Перераховані основи правового статусу людини і громадянина та основи народовладдя, окремо виписані повноваження Верховної Ради України, президента України, органів виконавчої влади, судових органів, закладено основи територіального устрою та місцевого самоврядування. Перший і найголовніший зв'язок людини і держави це громадянство. Що передбачає взаємні права і обов'язки, значна частина з нас здобула громадянство України за так званим правом ґрунту це народження на території України, або правом крові це народження батьками українцями. Хоча підстан набуття громадянства України є на порядок більшим. Другий розділ Конституції України підтверджує основні права та свободи, а також визначає обов'язки людини і громадянина. Права людини це міра можливої поведінки особи. Свобода це суб'єктивне право особи, яке проявляється в способах її можливої поведінки. Обов'язок це міра необхідної поведінки людини. Правознавці об'єднують права людини в певні блоки. Особисті чи громадянські, політичні, економічні, соціальні та культурні так пригадаємо декілька: право на життя та право на ім'я входить до умовної групки особистих і громадянських прав: право на участь у правлінні державою до політичних, право на працю і власність до економічних право на відпочинок і соціальне забезпечення до соціальних. Право на освіту до культурних пригадайте також, як Конституція України визначає обов'язки людини і громадянина в Україні так, конституційні права і обов'язки людини і громадянина в Україні, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України. Шанування державних символів України, незаподіяння шкоди природі, культурній спадщині, відшкодування завданих збитків, сплата податків і зборів, неухильне додержання Конституції та законів України, непосягання на права і свободи, честь і гідність інших людей, участь у виборах, голосування під час референдумів це ще одна форма нашої взаємодії з державою. Але не виборами єдиними насправді. Можна і треба впливати на обрану вами владу за допомогою ось таких чітких інструментів. Як-от відвідувати пленарні засідання місцевої ради, вимагати звітування депутатів місцевої ради та міського голови, давати доручення виборців, проводити громадські слухання та мирні зібрання, єднатися у громадські об'єднання. Подавати звернення громадян та запит на отримання публічної інформації. І інші говорячи про звернення, згадуємо про можливості написання різного роду клопотань, скарг та пропозицій до відповідних органів влади. Важливо пам'ятати, що права і свободи людини і громадянина у критичних ситуаціях повинні захищатися судом. За статтею 55 Конституції України, кожен має право звертатися за захистом своїх прав до уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, та кожен має право після використання всіх національних засобів юридичного захисту звертатися за захистом своїх прав і свобод до відповідних міжнародних судових установ. У глобальному масштабі. Ми, як громадяни світу, можемо брати участь та ініціювати різноманітні правозахисні акції, як от марафон написання листів на захист прав людини, який щорічно проводить міжнародна організація Amnesty International. Прямо зараз ви можете підтримати героїнь і героїв цьогорічного марафону, підписавши онлайн петиції та написавши лист вдячності, підтримки або солідарності. Дякую вам за спільне вивчення тем розділу взаємозв'язок людини і держави. Перевірте свої знання під час виконання тестових завдань. До зустрічі!